Доброго ранку, діти! Я запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку, де ми з вами з'ясуємо, чи пам'ятаєте ви, як треба порівнювати предмети за висотою. А починаємо наше заняття з гри, яка називається «Вище, нижче». Подивіться, до нас у гості завітали звірі. Вони засперечалися, хто з них вищий, а хто нижчий. Просять нас допомогти їм. Дітки, допоможемо? Так, звичайно. Давайте пригадаємо, що для цього треба зробити. Правильно, треба прикласти один предмет до одного. І видно, хто з них вищий, а хто нижчий. Тож, дітки, хто вищий? Правильно, ведмедик. А хто нижчий? Їжачок, вірно. Нам також просять допомогти лисичка та зайчик. Що треба зробити? Правильно, прикладаємо і визначаємо, хто вищий. Так, лисичка. А хто нижчий? Зайчик. Наступні собачка і котик. Що будемо робити? Правильно, прикладаємо котика до собачки. Хто нижчий? Котик. А хто вищий? Молодці, дітки, собачка. Наступна пара ведмідь та півник. Діти, що треба зробити, щоб визначити, хто вищий, хто нижчий? Так, і хто ж вищий? Вірно, ведмідь. А хто нижчий? Півник. Наступна пара вовчик і мишенятко. Яким способом будемо перевіряти? Правильно, способом прикладання. Хто вищий? Вовчик. А нижчий? Мишенятко. Молодці, ви правильно визначили. Наступна гра «Розсели звірят». Подивіться на наші будиночки та скажіть, який будиночок вищий, а який нижчий.
Як ви це визначили? Правильно, способом прикладання. Вищий який будиночок? Білий чи помаранчевий? Вірно, помаранчевий, а білий нижчий. А ось і наші друзі, ведмедик і їжачок. Давайте їх розселимо у будиночки. У вищий будиночок піде вищий із звірів, а у нижчий будиночок нижчий. Тож ведмедик піде до якого будиночку? До помаранчевого, а їжачок до білого. Розселіть наступні пари. Вважаю, що ви всі впоралися із завданням. Молодці, дітки! Тепер наші друзі будуть жити ось в цих будиночках. Давайте назвемо звірів, які будуть жити у білому будиночку. Півник, котик, зайчик, мишенятко і їжачок. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього? П'ять. Давайте назвемо звірів, які будуть жити в помаранчевому будиночку. Ведмедик, вовчик, ведмідь, лисичка, собачка. Давайте їх теж порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього звірів? Вірно, п'ять. А що ми можемо сказати про кількість звірів у будиночках? Так, молодці, що їх порівну по п'ять. Дітки, ви розумнички, ви впоралися з усіма завданнями. Бажаємо вам гарного дня. Дякуємо за увагу. До побачення, до нових зустрічей!